Продажі електромобілів Tesla в Європі підскочили в півтора рази. Варіанта два. Це або пройшов якийсь гей-парад, і половина йшла на нього і по дорозі купили Теслу, а друга половина просто йшла за резиновими бабами, і теж по дорозі в магазин Теслу зустріли, і загребли з собою ще пару, пару цих відер. Чи як? Я просто, ну, чи, чи якось по-другому Тесли купляються. Так, ну, а якщо трошечки серйозності внести в цю новину, то продажі помітно зросли внаслідок зниження цін на початку поточного року. Це я, ми говорили там в попередньому буквально випуску, то що там Тесла колотить цінами. Ілон Маск не дурак. От якщо от серйозно так трошки глянути на ситуацію, він трошки приспустив ціни, наростив об'єм продажів і компенсував цим якраз от своє от вікно, закрив гештальт, недольот по продажам, так скажем. І всі довольні. Кроме тих, хто купив Тесли по, по стандартному прайсу. Логіка зрозуміла, але цікаво, чи не втратить в якості Тесла після цих падінь. Будемо спостерігати.